Добрий ранок, мої любі, мої хороші підписники. Ну що, ми будемо працювати, пакети продавати. Працюю.
Отут якраз, я думаю, якраз і Краснодар не
Воно так, знаєте, сонце світить, но вітерок такий. В тіньочки, можна сказати, мастерку треба вдівати.
Цей потім розсада, там не сидять.
Прохладно, прохладно. Бачите, ось продаю пакети. Стою і продаю їх.
О, ну купляй каву.
Завітайте до мене, будемо в місті продавати.
Там нічого,
Якщо у вас щось цікаве по тарифу, розкажу.
а так нічого немає.
Трішки попрацюємо. Вітер, звісно, на вулиці. Добрий-добрий ранок. Продаю турбо і продаю старт. О, Саша, привіт! Я пакети продаю. <laughs> Вийшла на роботу. Вітер прохладний, надо так, знаєш, на сонці жарко. Короче, а в тіньочці холодно. Продаю турбо, продаю старт і продаю. Оце ще є відновлення і заміна сім-карти, щоб ваш номер залишився. 50 гривень щастя. Цей 125 гривень, безлімітний інтернет. Тут, виходить, 1600 хвилин. На всі мережі по Україні і без ліміту мережі. Старти. Що тут по стартам? Стартам у нас іде. Тут акція, пакет стоїть, зараз я вам скажу, 150 гривень. 2 місяці підключено, вставили сімочку і 2 місяці користуєтеся. На третій місяць ви будете поповнювати 180 гривень. А там можна ще акцію на 3 чи на 4 місяці підключити і на півроку. Тут 25 гіг інтернету, 800 хвилин на всі мережі і без ліміту мережі. І тут ще на топові додатки, он дивіться, Ютуби, Інстаграми, Тіктоки, Вайбери, Ватсапи, Фейсбуки, Твіттери, безліміт не щитує трафік. Саша. Саша їде. Я знаю, що ти до мене скоро приїдеш. Я ж чекаю. Я ж думаю, це я якраз проведу трансляцію, а потім же ж ти приїдеш, соберусь та й підемо додому. До обіду. Бачите? Так що завітайте до мене, і ви будете дуже задоволені моїми стартовими пакетами. У мене їх багато. Сьогодні ми трошки побазарювали, трохи поснімали. Да. Ось я де стою, бачиш, на Ельдорадо. Разом ми зможемо.
Акції, вигідні пропозиції. Шалені знижки. У мене навіть номери є там красиві. Кого цікавить, можете підійти і підібрати гарний номер. Такі справи. Завітайте до мене до Водафону. На базар до Ельдорадо. На вулиці можна подихати свіжим повітрям і отримати. І купити гарний пакет зі знижечкою. От, бачите, 125. Спеціальна ціна стартового пакета. А так він поповнений у вас на 165 гривень. Ну, тут все на 4 тижні, кажу сразу. Не на місяць, а на 4 тижні. Тож можна також рік без абонплати підключити. Вигодно доволі. Берете, скачуєте додаток «Мой Водафон», заходите в спеціальні пропозиції і підключаєте. А, там ще коли встановите додаток «Мой Водафон», вам дарується 200 бонусів. Ті 200 бонусів ви можете обміняти на гігабайт інтернету. Це так. Так що народ, налітай, пакет купляй. Роблю собі рекламу. Сама продаю, сама рекламірую. А що робити? Заробляю, пасок напекла. На що будемо заробляти? На м'ясо. Привіт з Запорожжя. То ви не той флаг нарисували. Слава Україні. Надо писати. То у вас там флаг не той. Росомаха. Не меліть дурниці, не пишіть мені гадості. А ви все одно українську мову не розумієте. І не просіть, щоб я розмовляла іншою мовою, тільки українською. Такі справи. Все зрозуміло. Завітайте до мене і пакет класний приобрітайте. Привіт, всім. О, Боже.
У нас самий класний, якісний зв'язок. І недорогий. Всім доброго ранку. У нас на вулиці 20 градусів тепла. Ну, трошки вітерок, можна вдівати футболочку і тоненьку мастерку. І тепло-тепло. І мороженом у нас уже торгують повним ходом. І акції є на мороженое. Оце так. Водафон. Якісний зв'язок. Засранці, потікайте з мого ефіра. Разом ми зможемо. Ми переможемо. Це так. Зрозуміло? Україна рулить. Шумно так на вулиці, звісно. Ай, блін, вухо вже згоріло. Зараз треба зонтик. На сонці так жарко. Ще хотіла в Єву зайти. Купити отой крем. PF70, наверно. Да ти що? Не мели дурниць, бо язик отсохне і пальці покрючі, не зможеш писати. Надо той крем купити, щоб лице не згоріло. Такі діла. Разом ми зможемо. Компанія Vodafone. Бачите? Завітайте до мене і пакет покупайте. Оце взагалі бомбезний. 2 місяці підключено. Виходить, якщо розділити по 75 гривень в місяць. Ну, бо взяли, підключили карточку і користуєтеся. Сьогодні я буду працювати до 12 десь годин, до 12 години.
Я думаю, я тебе заблокірую, щоб ти не умнічав. Все. До побачення, телебачення. Ну,
Сказати, скільки годин?
годин 10:05.
10, ага.
Вон, бачите, як в нас тепло. Люди вже в шортах ходять. І такі діла. Так що завітайте до мене. Сьогодні я працюю. Завтра я не сині, тому що в мене багато справ. Потім вихідний і з вівторка буду працювати, якщо буде сонячна погода, щодня. Поки акції ще продовжуються, не упустіть свій шанс. Ось такі пакетики. Дякую всім за увагу, хто був у мене на ефірі. У мене він сьогодні коротенький. Так що підписались і лайк поставили. І прийшли, купили пакетик, хто з Полтави. Базар всі знають.